Можна чути від наших керманичів, особливо від президента, що наша нація ще ніколи не була такою об'єднаною, як зараз. Це абсолютно неправда. Це не так. Наше суспільство роз'єднане. Воно роз'єднано в силу багатьох причин. Ну, по-перше, у нас різне ставлення у різних категорій людей до нашого історичного минулого. Особливо до таких речей, як воз'єднання з Росією, як Жовтнева революція, як перемога у Великій Вітчизняній війні. І ми бачимо, що все зроблено для того, щоб ще більше роз'єднати саме з цих мотивів. Люди по-різному ставляться до реставрації капіталізму, це ж ми теж бачимо. Люди по-різному ставляться до історичних постатей в різних регіонах. Ми бачимо, що у нас є великі проблеми з мовою. І ця влада все зробила для того, щоб ще більше роз'єднати наше суспільство. Конфесійні, міжконфесійні проблеми у нас є. Все це роз'єднує, розколює наше суспільство. І ми це бачили на прикладі Криму. Україна нічого не зробила для того, щоб інтегрувати по-справжньому кримське населення, яке, відверто кажучи, не сприйняло перехід до України, але за радянських часів це не мало особливого значення. Зараз треба було дуже уважно ставитись до цього. Влада нічого для цього не зробила, і, по суті, ми ж втрачаємо Крим. Ми ж бачимо, що зараз робиться на Сході. І до тих протиріч, які є в нашому суспільстві і які обумовлені історичним нашим минулим, додається ще те, що зараз відбувається на Сході. Це ж ніяка не антитерористична операція, це каральна операція, це війна влади проти значної частини народу, який не визнає те, що робить нинішня влада. Вона відкидає бандерівщину, вона відкидає тероризм, який зараз з боку влади чиниться. І ми ж бачимо, там гинуть багато людей. Дуже багато людей гине. Скажімо, за півроку нинішньої війни ми втратили людей більше, ніж за десяток років в Афганістані. Туди направляють, скажімо, оці загони, які створюють в областях, скажімо, беруть з західних областей і кидають туди. Воно надає ще більшого такого загострення, і війна набуває характеру громадянської війни. А громадянська війна 20-х років після жовтневої революції вона залишила глибокий слід у душах людей. Суспільство було розколото, бо був білий терор і був червоний терор. Це був жорстокий терор. Він дуже розхитав суспільство і роз'єднав суспільство. І до кінця з'єднати це не вдалося. Не вдалося. Ми ж бачимо, що і на Заході до середини 50-х років велася боротьба з бандерівщиною. Це теж воно ж ще до нас дійшло. Тому сьогодні ми можемо сказати, що не тільки нічого не зроблено для того, щоб з'єднати наше суспільство, примирити наше суспільство, а навпаки, все зроблено для того, щоб його ще більше роз'єднати. І я не бачу у діях нинішньої влади чогось такого, що могло б об'єднати нашу державу. Сама проблема наділення регіонів повноваженнями – це не тільки на часі, вона вже назріла і перезріла. Бо в нас різні особливості різних регіонів, їх треба, особливості ці треба враховувати. Влада цього нічого не робить. Скажімо, по тому ж мовному питанню. Значить, кинули кістку. Значить, зараз, що прийняли закон про особливості самоврядування у цих деяких регіонах Донецької і Луганської областей. Президент їде на Захід і каже, ніколи російська мова не матиме статусу державної. Тобто робить він на потребу тієї частини нашого суспільства, яка налаштована проти всього, що об'єднує саме на цій основі. Тому я не бачу якихось зараз передумов для того, щоб у перспективі, навіть у такій середньостроковій перспективі, було зроблено щось суттєве для об'єднання нашої роз'єднаної нації. Доки суспільство наше буде обирати на найвищі державні посади людей, які сповідують інші підходи, ми будемо терпіти таке становище. Все залежить від того, коли наш народ прозріє. Прозріє. Ось що нам потрібно. Коли народ буде усвідомлено обирати на найвищі посади президента, до Верховної Ради, значить, і до інших структур, а людей, які дійсно вболівають за вітчизну, за Україну, за свою батьківщину, а не піддаватись на якісь там демагогічні посули з боку деяких людей, ми, на жаль, цього мати не будемо.